Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу, як завжди, вам нагадати за фарм додаткових жетонів святкового магазину та містичні Twitch Drops дванадцяти днів танкового Різдва. Далі відкрию одну безкоштовну різдвяну коробку, що дається у святковому календарі. Сьогодні я її забрав, так само, як багато хто з вас зможе забрати, або і вже забрали так само. Коротко обговоримо нові пропозиції з преміум машинами за золото. У нас вони сьогодні з'явилися п'ятниця об одинадцятій. Ну і також зроблю детальний розбір однієї з машин із зимової схованки. Ту, яку ви в коментарях указали, друзі, в основному Т двадцять два середній, я за нього вчора згадував, що він у мене є. От багато хто з вас написали, що були б не проти подивитися на огляд даної машини. Я, відповідно, десь вісім боїв десь катнув, коли було світло, і от, відповідно, ще раз увімкнули світло, зараз записую вже відеоролик, будемо про це все більш детально говорити. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з святкового магазину жетонів. Нагадую, що сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль почнеться фарм чергових десяти жетонів святкового магазину ВОТ. Це в нас жетони вихідного дня, сто вісімдесят хвилин перегляду, і ви зможете зафармити, друзі, десять жетончиків. Це дуже круто, класно, тобто максимальна кількість зросте у нас до сорока жетончиків. Наступні будуть жетони от після вихідних у понеділок о вісімнадцятій нуль нуль. Запуск ще плюс п'яти жетончиків, буду за це нагадувати. А також завтра відбудеться одинадцята трансляція дванадцяти днів танкового Різдва, день одинадцять, тринадцяте грудня, початок о сімнадцятій нуль нуль. Сьогодні, відповідно, також вона буде і завтра от о сімнадцятій буде трансляція. За сто вісімдесят хвилин перегляду одне з наступного слоту гаражі. А, в основному буде випадати три ді стиль, останній дракон для ве зе сто одинадцять п'ять А, тобто також, друзі, буде випадати, але набагато рідше. Ну і те, що практично ніколи не буде випадати, преміум машина. Наприклад, тут зазначено, що буде бачатільйон Бурасгуе, французький середній танк восьмого рівня. Хороша така СТ-шечка, друзі, на восьмому рівні фанова з двома снарядами, але, друзі, шанси дуже і дуже маленькі. За двісті сорок хвилин перегляду одне з наступного набір спорядження, в основному по п'ять штук, от ящики коли, шоколад і додатковий пайок, ну або велика коробка. Краще, звісно, щоб велика коробка випала, тому що двісті п'ятдесят голди на дорозі не валяється, плюс до того є шанс вибити додаткову голду або навіть якусь прем або акційну машину. Це вже а, будемо дивитися, друзі, що кому буде випадати. Якщо комусь коробочки будуть сипатися, пишіть під відеороликом, тому що сьогодні трансляція теж із коробочками. До речі, от давайте зайдемо у зимовий рейд. Я вчора вам забув сказати, тому що тільки зайшов, був вчора перший раз.
Тут потрібно буде вручну забирати, друзі, нагороди. Тобто цей шлях ви очки накопичуєте, проходите і вручну клікаєте і забираєте нагороди. Тому що я вчора подумав, що вони автоматично нараховуються, але ні, потрібно їх вручну забирати. Виконуйте просто-напросто завдання щоденні по можливості. Я знаю, що електроенергія дуже мало, але по можливості виконуйте на кожному класі і все. І цього буде достатньо. Я, наприклад, вчора виконав, сьогодні виконав і дивіться, вже більше чотирьохсот очок, чотириста двадцять дев'ять очок. Тобто оце основна задача, щоб пройти оцю основну хоч прогресію. Так, по цьому пробіглися. Тепер, друзі, давайте відкриємо коробочку. Давайте відкриємо коробочку, ту, яку я отримав у святковому календарі, так само, як багато хто із вас. Відповідно, я вже відкрив доволі багато коробок, двісті сімдесят штук. Бачите, яка статистика, я її показував. По золоту сто тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят, от двадцять сім премів, всі преми вибив на двісті п'ятдесят третій коробочці. Остання акційна машина випала Кокодріло. Ті, хто слідкують за каналом, вони в курсі, знають. По кредитах, дивіться, вісімнадцять мільйонів, все зрозуміло. Давайте відкриємо останню коробочку. Що ж мені випаде, друзі? Можливо, хоч голди трішки підсипеться, але це не точно. Може бути просто мінімалка, стандартна коробочка. Відкривається. Бачу, що стандартна, але можливо щось більше, ні. двісті п'ятдесят золота, п'ятсот тисяч кредитів, тридцять три коробочки до гаранта. Ну, багатувато, багатувато до гаранта. Ну, непогано, в принципі, п'ятсот тисяч кредитів теж на дорозі не валяється. Але все ж таки, якби, наприклад, було п'ятсот або сімсот п'ятдесят золота, було б ще краще. От такі, друзі, справи, от така от статистика фінальна, двісті сімдесят одна коробочка. Закриваємо це. Закриваємо це. А, так, коротко обговоримо нові пропозиції з преміум машинами. Так, щоб не забути. Переходимо в магазин. У нас сьогодні стартували нові е, пропозиції, вони кожну п'ятницю от будуть оновлюватися, як так думаю, що чотири тижні буде. Тобто це тиждень номер два. У нас стали доступні три машини. Перша машина Lansen C, яку ми не так давно могли забрати за жетончики, друзі. Що вона з себе представляє? Звісно, це абсолютно картонна машина з е, доволі хорошою рухливістю, як для СТшки. Дивіться, яка питома потужність, все зрозуміло. З хорошою альфою триста двадцять одиниць, це якраз хороший стандарт, як для СТшки восьмого рівня, але з посередньою такою стабілізацією, часом зведення, поганенькою точністю, от як для СТшки нуль тридцять п'ять, друзі, це доволі так багато. Коротше кажучи, це специфічна така машина, на ній можна відігрувати, можна грати, але все ж таки, друзі, це не та машина, на яку треба в першу чергу витрачати а, золото. Взагалі, в цих пропозиціях, які отут а, з'явилися, а, немає нічого такого прям хорошого. Друга пропозиція М шість А два Е один. Це пільгова, друзі, машина для олдів. Якщо ви олд, можете собі для колекції забрати, тому що в цієї машини доволі непогане таке бронювання в районі двохсот тридцяти сорока міліметрів. От приведена броня під такими кутами. Є лючок, звісно, там сто вісімдесят чи скільки міліметрів. Звісно, абсолютно картонні борти. Якщо от живучість відкрити, бачимо, що в нас тут Бортів шістдесят шість міліметрів. Тобто він дуже слабкий, от гусак по бортах, але лобове бронювання непогане. Хоча зараз дуже багато грають на голді, будуть його без проблем пробивати. Д П М у нас невисокий, точність у нас поганувата, час зведення хороший, кути хороші вертикального наведення, але машина дуже висока. Тобто оці мінус десять вони не завжди будуть відчуватися, там як мінус вісім скоріше будуть відчуватися. Альфа невисока, друзі, і пробиття ще от снарядами також невисоке. Якщо перейти, от подивитися, двісті чотири от у нас базовий снаряд бронебійний пробиває, двісті сорок п'ять голдовий. Це вже, ну, нікого не здивуєш таким бронепробиттям, але це, друзі, пільгова машина. Для олдів можна, в принципі, рекомендувати в колекцію, але не більше, тим паче у нас тут мінімалки, от пропозиції мінімальні за демократичні цінники, шість дев'ятсот, наприклад, золота, скільки Лансен? шість дев'ятсот, ну я думаю, Лансена забрали з магазину жетонів, хто хотів, гусака можна придбати кому потрібно, друзі, тому що нічого такого екстраординарного він із себе вже не представляє, але все ж таки це пільгова машина. Ну і третя пропозиція ка ве чотири ка те те ес. Що вона з себе представляє? Також тут сім шістсот, ну невисока така ціна, як для прем-машини восьмого рівня. Це у нас ПТшка, друзі, радянська ес ер ес ер. Е, чисто для колекції тільки можна розглядати, тому що у нас тут із приємного це середня шкода на хвилину. В принципі, непоганий розкид, час зведення, але тут у нас кути горизонтального наведення по сорок п'ять градусів, тобто неповний поворот. Бронювання ніби і є, якщо подивитися от живучість, ми бачимо тут двісті міліметрів лобове, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Тобто борти тут реально будуть відтанковувати, але тут вразлива зона, лючок вразлива зона, ен ел де, якщо під прямими кутами в районі двохсот міліметрів, двісті двадцять міліметрів, от, е, в таких діапазонах ен ел де, ве ел де, от це можна сказати. Коротше кажучи, вже всю, всі цю машину пробивають на даний момент. На ній дуже важко відігравати, так можна розмінюватися, там іти в розмін, але все ж таки в нас альфа середня, друзі, триста шістдесят одиниць невисока. Пробиття, ну, більш-менш нормальне, тому що бронебійний двісті двадцять сім от пробиває. Хоча для ПТшки, друзі, це ж не важкий танк. Для ПТшки відносно воно традиційне, двісті вісімдесят дев'ять підкаліберний, але тут втрата на п'ятисот метрах до двохсот п'ятдесяти двох міліметрів. Наскільки я пам'ятаю, я от подивився перед тим, як вам розповідати в загальному характеристики. Коротше кажучи, друзі, я б скоріше не рекомендував тільки колекціонерам. Тільки колекціонерам. У мене всі ці три машини є, на всіх я грав. Тобто, друзі, тут хорошого, о, дивіться, з'явилося те, що в гаражі. Тут хорошого дуже немає. Тут немає такого, що дуже хороше, знаєте, що про, можу сказати, от рекомендую, забирайте. Ну, Бурас тут однозначно не з'явиться, тут нічого дуже хорошого не з'явиться, тут такі посередні машини запихають. Подивимося, що буде на тижні номер три. Можливо, там щось буде хороше, і тиждень номер чотири в нас ще буде, друзі. Тобто ще буде шість машин, які додадуть до оцих пропозицій за золото. Звісно, те, що є такі пропозиції, це непогано, тому що, можливо, хтось щось захоче собі от забрати, але нічого дуже цікавого на даний момент немає.
Тепер давайте, друзі, перейдемо до останньої частини відеоролику, де будемо розбирати радянський акційний середній танк десятого рівня Т двадцять два, друзі. Т двадцять два середній. Починаємо, звісно, традиційно із збірки обладнання. В першому слоті я використовую трофейну вентиляцію для того, щоб максимально підтягнути всі характеристики, особливо вогневої потужності і Д П М. У другому слоті трофейний стабілізатор. У нас чисто теоретично ніби стабілізація і хороша, друзі, але на практиці її треба підтягувати. Ви в боях побачите, як це все от із стабілізатором навіть. У нас альфа невелика, тому це дуже важливо. Ну і трофейний досилач, друзі, апаємо максимально нашу одну з основних фішок, це Д П М. От така збірка, можна подивитися рекомендації ВОТ Плюса. От у нас ще є от вісім і чотири відсотка використовують із компонуванням для того, щоб апнути Х П і е, покращити е, життя ваших модулів, так скажемо, щоб не так часто крітувалося. Ну і все, в принципі, стабілізатор сто відсотків, досилач сто відсотків, це все ясно. Тепер переходимо, друзі, у бронювання. І конкретно в характеристики живучості. Міцність нашої машини тисяча дев'ятсот одиниць на десятому рівні, бронювання корпуса сто вісімдесят вісімдесят, бронювання башти двісті тридцять, сто сімдесят, сто сорок. Так і не скажеш, друзі, що ці вісімдесят міліметрів можуть вас рятувати, я маю на увазі по бортах. Але якщо подивитися бронювання от приведене, то дивіться, яка тут є фішка. От бронювання бортів, гляньте скільки: триста сорок, триста сорок, триста тридцять п'ять, триста тринадцять, триста один міліметр, навіть тут триста два. От бачите, фальшборт і отут де гуслі. Реально відтанковує дуже часто. Але, друзі, у нас гравці розумні, то вони туди в основному не стріляють. Дехто стріляє, звісно, але в основному от сюди стрілятимуть. Бачите, тут відкривається от, е, приведена броня сто вісімдесят міліметрів. Оцей щучий ніс — це наша болячка, тому що тут приведена броня навіть під прямими кутами. Дивіться, яка двісті міліметрів, сто вісімдесят дев'ять. Для дев'ятих, десятих та навіть восьмих рівнів це взагалі не проблема. ен ел де по типу як має приведену броню більш-менш нормально, але туди ніхто практично не стріляє, всі стріляють у ве ел де. По башті, звісно, ситуація набагато краща, триста шістдесят дев'ять, шістсот тридцять, чотириста тридцять, ну, тобто, бачите, ну, реально хороша броня. Башта відтанковує. Лю-, є лючок двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів, що там, двісті двадцять п'ять, ну, він не дуже великий, друзі. Він реально не дуже великий, тобто баштою ця машина буде відтанковувати, хоча в нас кути некомфортні. І бортами буде відтанковувати, але в основному, якщо бортом танкуєш, от сюди буде стріляти, ну і баштою дуже не потанкуєш, тому що, а, на рельєфі ти не зможеш відігрувати. От у нас по характеристиках зараз ми до цього дійдемо. Коротше кажучи, друзі, живучість, звісно, у цієї машини як для СТшки є, але вже всі навчилися пробувати, тому нікого ти цим не здивуєш практично.
По снарядах у нас тут три типи. Середня шкода одна базовому підкаліберному снаряду триста двадцять одиниць. Звісно, це мало, як для СТ-шки десятого рівня. Це хороший стандарт для восьмого рівня. Середнє пробування броні двісті шістдесят чотири міліметри на близьких дистанціях і двісті п'ятдесят чотири на п'ятисот метрах. Ну, в принципі, плюс-мінус стандартний показник, як для СТ-шки, нічого тут такого немає. Швидкість польоту, звісно, в цього снаряду прекрасна, тисяча п'ятсот тридцять п'ять, друзі, це без ніяких перків, нічого, просто в базі. Тобто хороша швидкість польоту, маленька альфа і стандартне бронепробиття. По кумулятивному снаряду він має так само середню шкоду триста двадцять одиниць, середнє пробування броні на усіх дистанціях триста тридцять міліметрів і швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Кумулятив, в принципі, нормальний, з маленькою альфою, так само, як і базовий снаряд. Але у нього обмежена швидкість польоту, всього дев'ятсот метрів на секунду, навіть із перком ідеальний постріл, ідеальний заряд, у вас буде десь тисяча тридцять там, ну, з хвостиком. Тобто не дуже комфортно, як для СТ-шки на великих дистанціях це буде дуже відчуватися. Тим паче підкалібри в нас тут як лазер летять. Дуже класно, особливо з перком, друзі, тому що там десь тисяча сімсот буде от приблизно, ну тобто взагалі прекрасно, а кумулятив у нас так собі по швидкості, поганенька як для СТ-шки. Ну і осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду чотириста двадцять одиниць, середнє пробування броні п'ятдесят міліметрів на усіх дистанціях і швидкість польоту так само некомфортно дев'ятсот метрів на секунду. Про всяк випадок можна там чотири штучки возити, але не більше, тому що з них толку е, багато не буде. От такі, друзі, у нас усередині снаряди, тобто нічого такого дивовижного немає, у нас некомфортний кумулятив по швидкості польоту і взагалі некомфортні снаряди по альфі, друзі. триста двадцять у реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року це дуже і дуже мало. Однією з основних фішок даної машини, звісно, є середня шкода на хвилину. Не можу сказати, що це унікальна машина по цих характеристиках, але все ж таки дуже приємно, що тут три тисячі чотириста шістдесят три, от у моїй комплектації, наприклад, майже три тисячі п'ятсот Д П М на хвилину. Доволі так непогано, при альфі триста двадцять одиниць, перезаряджання гармати п'ять п'ятдесят чотири в моїй комплектації, тобто дуже швидко перезаряджається, непогано. Тобто вам хтось одну плюшку дав, ви можете дві запросто видати, а тоді вже треба тікати, ховатися, якщо, звісно, встигнете. Швидкість горизонтального пересування прицілу хороша, сорок сім п'ятдесят три, це дуже швидко, нормально, але кути вертикального наведення мінус п'ять плюс шістнадцять, тобто опускання це дуже і дуже погане, на рельєфі ви не зможете грати, в нас всі мапи перекопані, це дуже буде роздратовувати. Час зведення комфортний один сімдесят сім, непогано, стабілізація також хороша, нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті от самої башти. Але стабілізатор потрібний, друзі, тому що навіть із стабілізатором ви бачите, як от при повороті машини на ходу оце коло розкиду все ж таки воно не мінімальне, і щоб менше зводитися, щоб давати хоч цю копійчану альфу, так скажемо, друзі, тому що на ній, на цій машині дуже важко настрілювати якісь хороші числа по дамагу, в основному дві з половиною, три максимум. От у мене один бій з оцих восьми, чи скільки я зіграв, На чотири вісімсот, по-моєму, вийшов. Я зараз вам його якраз продемонструю. Коротше кажучи, друзі, Д П М у нас хороший, точність у нас так собі, посередня, хороша стабілізація, хороший час зведення, кути погані, вертикального наведення, ну, альфа маленька, це все зрозуміло. Тобто бачимо, що мінусів дуже і дуже багато. По рухливості п'ятдесят шість кілометрів вперед, двадцять один назад. Це з навичкою знавець двигунів, турбонагнітача я сюди не ставив, питома потужність двадцять вісім. Непогана динаміка, як для базової, друзі, швидкість повороту шасі сорок вісім п'ятдесят два також прекрасно. Тобто у нас динаміка повноцінної СТшки, тут не може ніяких бути зауважень. Що стосується скритості, то вона так собі, звісно, в мене тут немає навички маскування в екіпажу, от вісімнадцять шістдесят два, нерухома машина і чотирнадцять сімдесят чотири під час руху. Тобто відносно традиційна стандартна, як без навичок. І спостереження чотириста шістдесят шість метрів, звісно, у мене вентиляція дає плюс тринадцять метрів, додатковий пайок плюс сімнадцять, навичка бойове братерство плюс дев'ять, плюс вісім навичка екстремальні умови, плюс десять навичка гострий зір, плюс сімнадцять навичка радіоперехоплення і плюс п'ять метрів навичка пліч-опліч, оці ситуативні, так само як екстремальні умови, плюс вісім це також не завжди буде. Але все ж таки ця машина не сліпа, як для СТшки нормальний огляд без обладнання можна обходитися безконкретно. Але в цілому, друзі, звісно, за тридцять тисяч от, е, золота я б не рекомендував цю машину а, забирати, тому що більш за все, скоріш за все, у нас у наступному оновленні бонового магазину є великі шанси, що якраз от серед акційних десяток, які туди завезуть, буде і Т двадцять два середній. Скоріш за все, друзі, тому що це така сіра машина, вона вже не дуже актуальна і можна її запхати, зараз от розпродають, хто там її купить, наприклад, за голду. І все, і можна вже виставляти у боновий магазин, там уже хто захоче за бони буде забирати. Скоріш за все, так воно і буде. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.